XAG P сто Pro – це сільськогосподарський дрон, який втілює в собі прогрес сучасних технологій, поєднуючи підвищену міцність із збільшеною вантажопідємністю. Він має унікальну, як для агродрона, швидкісну зміну складну модульну конструкцію, що забезпечує не тільки швидке перемикання між завданнями з оприскування та розкидання, але й зручність при транспортуванні та зберіганні. Надійне просте програмне забезпечення поєднує різноманітні способи управління агродроном, що відповідають будь-яким сценаріям сільськогосподарського виробництва. Сільськогосподарський агродрон XAG P сто Pro успадкував конструкцію повноцінного квадрокоптера. Він здатний нести номінальне корисне навантаження до вісімдесяти кілограмів та летіти з максимальною швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Нові системи розпилення та розкидання RevoSpray і RevoCast є двома основними вантажними модулями у вигляді інтелектуального баку для рідини на п'ятдесят літрів і контейнера для насіння або гранул ємністю вісімдесят літрів. Максимальна продуктивність з оприскування досягає тридцяти гектарів на годину, а розкидання тисячу триста кілограмів на годину. Система розпилення RevoSpray оснащена потужними відцентровими форсунками, які дозволяють за допомогою смартфона змінювати розмір каплі від шістдесяти до чотирьохсот мікронів для оптимізації налаштування залежно від культури та кліматичних умов. Потужність виливу перистатичних насосів збільшена до двадцяти двох літрів в хвилину. Це дозволить якісно вносити засоби захисту рослин на полях та садах. Система розкидання RevoCast з інтелектуальним шнеком-дозатором збільшує максимальну швидкість розкидання до ста п'ятдесяти кілограмів за хвилину. Великі двосторонні кришки забезпечують швидке та зручне заповнення баку. XAG P сто Pro дозволяє працювати більшими дозами, тим самим підвищуючи загальну продуктивність із внесення добрив на шістдесят відсотків. Радар виявлення перешкод також подвоїв свої характеристики. Виявлення перешкод збільшилося до вісімдесяти метрів і стало більш чутливим. Тепер розпізнавання оточення гарантує повну безпеку на полях будь-якої складності, навіть під час роботи на максимальній швидкості. Живлення забезпечує високу рентабельність зарядки акумуляторів. Вона включає розумні батареї з високим рівнем захисту ай пі шістдесят сім, що дають можливість водяного охолодження для підвищення швидкості зарядки та забезпечення ресурсу акумуляторів. Двох комплектів акумуляторів достатньо для забезпечення безперебійної роботи та економії витрат. XAG P сто Pro є лідером в області автоматизації польотів, а додаток XAN One володіє функціями автоматичного інтелектуального планування маршруту в залежності від форми та розміру поля.
Новий пульт дистанційного керування легкий, компактний, пило- та водонепроникний. Даний пульт може створювати власну локальну високошвидкісну мережу Wi-Fi незалежно від наявності або відсутності інтернету, що дозволяє керувати дроном за допомогою пульта. XAG P сто Pro – найпотужніший дрон для сільського господарства, який доступний вже на ринку України. Для придбання обладнання звертайтеся в компанію Агрокоптер Груп.